Не мож пити. Коли остатній цигаретлик загас у погрі з вином, коли мій старий цімбор Еміл заспав зелений над відром, коли м на двір на локтях цабав, на воздусі я ліпше сплю, тогди м собі подумав, люди, та начто я як марга п'ю? Чом им такий несеренчливий? Чом им дурний, уже мам волос сивий? Чом дідо мій ходив до церкви, а я от п'янки мусив вмерти? Чом мій отець не мав гризоту, а мене вуверли з роботи? Чом нико з файти нич не пив, а я са докуси збісив? Та чом, та чом я гойкам чом і б'ю до цімента чолом? Бім-бом, бім-бом, бім-бом. Фраз ми до того, кидь ми тяжко. Грошей не є, мам цураву тапловку. Тоді не п'ю, коли порожня фляжка, вадь не бірую вуйняти із повної дуговку. Дуговка – то моє спасіння. Прозрів им, Господи, не п'яний єсь, чуєш ня? Заткай лем фляжку, пане мій, забий до неї грум, вадь най не тече з неї вино. Сам я не заткам. Я гуно. Не мож пити. Мусай жити, по-новому жити, кидь хочу жити.